Доброго дня.
Доброго дня всім.
Доброго дня.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Всі члени комісії зібралися.
Доброго ранку.
Роман Вікторович, перелічте, будь ласка, чи всі члени комісії зібралися, хто є, хто немає, щоб ми всі бачили.
Так, доброго здоров'я всім. Дивіться, зараз на комісії присутня Чамата Інна Ніколаївна, головний державний інспектор відділу нагляду гірничо-рудній та вугільній промисловості у Криворізькому та Павлоградському регіоні управління гірничого нагляду. Місько Роман Вікторович, начальник відділу нагляду у гірничорудній. Щур Інна Олександрівна повинна присутня бути, головний спеціаліст відділу державних та місцевих соціальних гарантій управління праці та соціального захисту.
Я присутня.
Дякую. Також Лоба Сергій Олександрович, голова первинної профспілки Організації Незалежної профспілки гірників України Марганецький ГЗК.
Присутній.
Дякую. Також Шершень Олександр Вікторович, представник первинної організації профспілки трудящих металургійної та гірничодобувної промисловості України акціонерного товариства Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат.
Немає, відсутній.
А причина?
На зміні. Робоча зміна, він по сумісництву.
Кожем'яка Анатолій Васильович, головний технічний інспектор праці профспілки металургів і гірників України по Дніпропетровській області.
Присутній.
Фомченко Дмитро Вячеславович, директор з охорони праці та екології АТ Марганецький ГЗК.
Присутній.
Так, і відсутня у нас Роткіна Оксана Вікторівна, начальник відділу профілактики та розслідування нещасних випадків управління контрольно-перевірочної роботи Головного управління Пенсійного фонду в Дніпропетровській області у зв'язку з щорічною відпусткою. Вона телефонувала, попереджувала.
Зрозумів. Я вас попрошу, щоб люди розумілися, які ми запити направили, які ми відповіді отримали, чого у нас наразі не вистачає для завершення спеціального розслідування і які заходи ми будемо в подальшому вживати.
Дякую. Дивіться, ми на первому засіданні відправили запити до Служби безпеки України, до поліції, до судмедекспертної експертної організації, до лікарні Мечнікова, імені Мечнікова але на теперішній час уже ми не отримали, місяць терміну пройшов, але ми не отримали відповіді від СБУ та поліції. На сьогоднішній час ми відправили, на теперішній час ми відправили їм повторні запити за підписом голови комісії. От. А отримали ми відповіді, я зараз зачитаю, від Державної спеціалізованої установи Дніпропетровське СМЕ Бюро судово-медичної експертизи. Вхідний номер від 01.05.2025 був запит. От. Щодо надання висновку про причину смерті за зазначеним коду відповідно з міжнародної класифікації хвороб і споріднених проблем охорони здоров'я МКХ-10. Ну, наступних працівників: Висоцької Світлани Борисовни, Дорощук Надії Володимирівни, Дорошенко Іванни Володимирівни, Крапивної Людмили Тимофіївни, Личман Оксані Вікторівні, Мудровнинець Алія Аматівної, Романенко Ольги Олексіївни, Шпачинського Руслана Євгеновича і Пошулик Олени Олександрівни. Ми отримали відповіді від СМЕ по цим працівникам. Також ми отримали відповідь від комунального підприємства Марганецька центральна міська лікарня Марганецької міської ради. Я не буду, мабуть, переліковувати, але усіх 59 на 59 осіб, крім одного. Це щодо діагнозу Козуба Максима Геннадійовича. Щось вони не надали. Також, ну і все, поки що, що ми отримали. Я пропоную по Козубу надати повторний запит, тому що вже термін вийшов. Також надати, оскільки комісію не отримана відповідь від Дніпропетровська обласна клінічна лікарня імені Мечникова щодо діагнозу Басанського, Замориленко, Ляшенка, Пенської, надати до КП Дніпропетровська обласна лікарня повторний запит імені Мечникова. Також надати до Марганецької центральної міської лікарні, тому що ми не отримали, щодо діагнозу Красносельського Віталія Івановича. Ну, як я вже раніше казав, до СБУ і поліції ми повторні за підписом голови вже надали. У мене поки що все. Пропоную надати повторні до всіх інстанцій, що я перелічив по цим працівникам, повторні запити сьогоднішнього дня.
Я вам вдячний. Обов'язково запити підготувати сьогодні. По лікарні Мечникова я поспілкуюся з ними безпосередньо. Тут вона в Дніпрі. Маю надію, що вони підуть на зустріч. Щодо СБУ та поліції також. А щодо Марганецької лікарні, я прошу, як ми і домовлялися попереднього разу, долучитися роботодавця і проконтролювати питання отримання відповіді. Я розумію, що багато людей, на жаль, постраждало. Десь один висновок як то кажуть, не дійшов чи підколовся, чи ще якась історія, тому окремо зверніть на це увагу, а по Дніпру я займуся. Ще які в нас питання є наразі?
Ну, наразі ми тільки чекаємо відповіді, то, що я перелічив від організацій. І, в принципі, у нас є пояснення, на раніше ми на інших засіданнях ми ознайомилися з поясненнями. Треба чекати тільки відповіді, щоб, можливо, вже...
Готуватись до завершення, так?
Ну, так.
Я зрозумів. У присутніх членів сімей постраждалих, які є питання до роботи комісії? Немає питань. Чи є питання?
Доброго дня. Доброго дня.
Добрий день.
Постраждала Подольська Залозна Оксана Петрівна. У мене питання, коли буде готова ця справка Н1? Якось сказали, в течение 2 місяців, вже 2 місяці в понеділок. Так як і за цією справкою тормозиться, допустим, у мене больничний не проходить 21 день з 10 числа по 30. Так як немає ще цієї справки, і ГОК не може зробити запрос на нашу лікарню, чому вони не роблять мені бумажняний, так як нема отмітки про производственну травму в одному больничному.
Роман Вікторович, надайте відповідь, будь ласка.
Дивіться, згідно порядку розслідування, і у нас є, зараз хвилиночку. У зв'язку з введенням в Україні воєнного стану указом президента від 24.02 проведення воєнного стану затвердженого законом України від 24 лютого 2022 року про затвердження указу президента про введення воєнного стану в Україні постійними обстрілами міста Марганець. От, засідання комісії проводиться в режимі Zoom. Але я скажу для відповіді на ваше питання, згідно порядку розслідування, ми повинні направити запити щодо факту обстрілу вище мною перечислені інстанції. На жаль, не зрозуміли, ну, ми не можемо на це вплинути, не були отримані відповіді. Тому ми не можемо скласти акти за формою Н1, ми повинні дочекатись відповіді від цих інстанцій. Ми повторно вже направили. І, як сказав голова комісії, треба підключитися тут роботодавцям і голові комісії, щоб скоріше були нам направлені відповіді на наші запити. Тоді ми зможемо, ми це на цьому зауважив я, тоді ми зможемо перейти до завершення і видати усім постраждалим і членам їх сімей акти за формою Н1.
В цій частині я можу додати про те, що наразі часові рамки щодо складання актів спеціальних розслідувань залежать від надання відповідей. В частині роботи комісії, чому ми зараз зупинилися саме на питаннях, які відповіді надійшли, які не надійшли, то щоб всім було зрозуміло, що комісія, по-перше, працює, ну а інші органи, я, звісно, ще раз повторююсь, я буду намагатися і зробити це якнайшвидше, але це інші органи, на які, ну, звісно ж, не комісія, не я особисто не можу впливати. Тому після надходження відповідей акти будуть складені в найкоротший термін. Затвердження цих актів буде здійснюватися головою Держпраці України. Ось цей процес також відпрацьований. Тобто я до того веду, що оформлення самих результатів не займе так багато часу, як оця робота, яку ми наразі ведемо, тобто направлення запитів, отримання відповідей, а вже складання актів – це технічний момент. Ще в кого які є питання? Так, зрозуміло. Тоді, Роман Вікторович, завершуйте, складайте протокол, будь ласка, розсилайте, хай усі підпишуть, і прошу і підприємство підключитися, і я записав також намагатимусь сприяти в якнайшвидшому отриманні відповіді для того, щоб ми рухалися далі. Я тоді всім вдячний. Про наступне засідання буде повідомлено додатково. Гарного дня, працюємо.
До побачення.
До побачення.
До побачення.